Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Син людський промовив: «Я живий, був мертвий і ось живий на вічні віки». І так, перша причина, чому ми помираємо, це розрив відносин з Богом. А як їх відновити? Справа в тому, що Ісус Христос є тим деревом життя, який дає нам вічне життя. Але ми маємо його прийняти для вічного життя. Тобто ми маємо отримати відновлення. Тому що ми, по суті, як і Адам, і Єва, померли вічною смертю, і ми маємо відновитися. Так от Іоанн говорить, і в ньому, і життя було в нім, і життя було світлом людей. Перший розділ, четвертий вірш. Ми говорили про те, що Христос сам сказав: «Я є хліб життя». 11 розділ, 25 вірш сказано: промовив до неї Ісус: «Я воскресіння, життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». І так, ми є духовними, но мертвими, і лише віра в Господа. Не наші особливі заслуги, не наші вчинки. Хоча вони в певній мірі просто показують, де ми знаходимося, на якому шляхові, як близько або як далеко ми відійшли від Бога. Наші вчинки показують це. Но вони не є основою, но вони не є переконанням того, що ми є спасені. Які би ми хороші вчинки не робили, вони ніяк нас не наближують до Бога. Нас наближує до Господа сам Ісус Христос. Довірившись Йому, поклавшись на Нього, прийнявши Його заслуги як свої особисті, ми лише можемо в такому випадку мати вічне життя. Наші вчинки як результат. Так от, бо як Отець має життя сам в собі, так і Сину віддав життя мати в самому собі. І так, як Отець має, так і Син. Він також являється ось цим джерелом нашого життя. Життя ж наше на небесах, звідки ми ждемо і Спасителя Ісуса Христа. Колосянам 2.12. Ви були в нім поховані у хрещенні, в ньому й ви разом воскресли через віру в силу Бога, щоб Він з мертвих його воскресив. І так, в певній мірі, коли людина приймає хрещення, водне хрещення, не інше якесь кроплення або якесь незрозуміле, а повне погруження, як це практикується в християнському світі, воно свідчить і говорить про те, що людина усвідомлює те, що вона без Ісуса Христа не може ніяк спастися. Ніякі заслуги, нічиї заслуги не зможуть дати право і можливість отримати спасіння.
Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним і ви в славі. І життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. І Йоанна 10:15. Як Отець мене знає, так і я знаю Отця. Власне життя я віддаю за вівці. І так, Ісус Христос являється джерелом. Він має життя. Так як і Отець має життя в собі, тобто Він може давати життя, так і Син являється тим, хто може давати, і це є важливо для нас. <clears throat> Це не є якось розділенням, що от є одне джерело, Отець, є інше джерело Ісус. Вони являються одним. Але для нас це важливо, тому що Він являється якби нашим посередником, Він являється нашим Спасителем, і від Нього ми отримуємо спасіння. І ось коли Ісус Христос звернувся до своїх учнів, Він сказав до 12: чи не хочете й ви відійти? Чи не хочете й ви залишити мене і піти в іншому напрямку? Тоді Петро сказав слова, які, напевне, варто сказати кожному із нас в нашому серці, розумі, щиро, відверто такі слова. До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Амінь.